На сьогоднішній день ми знаємо всі тут, хто стоять, що в нас є фабрика тролів в нашому місті Кропивницькому. Ми знаємо, хто її фінансує. Її фінансує конкретно Штутман. І вона працює на дестабілізацію у нас суспільної ситуації. Просто це попереджувальний захід, звернення до правоохоронних органів, тому що у мене, от, скажімо, за цей рік назбиралася ціла папка звернень до СБУ, ну, ось останні, там, от, скажімо, я пишу прямо зразу на Малопідвальну, щоб було ефективно. От відповідь Малопідвальна отримала. Це останнє звернення 28 листопада. І так от листі тут відповіді, листи, і немає злочинних дій, нема, не вбачає ні прокуратура, ні міліція, ніхто не вбачає злочинних дій.
Больной, чекай, чоловіче, ти за базаром слідкуй.
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Ти тварь сепаратистка, понял? Ты тварь сепаратистка. Ты работаешь, ты предатель украинский. Ты предатель.
Вы считаете это нормально? Ну, вы подошли, меня только что ударили. Это нормально?
Досягнути всі домовленості по співпраці з громадськістю, так як воно є. Більш конкретно ті заяви, які Ігор Борисович показує, значить, вони в подальшому, якщо вони будуть, а вони, мабуть, будуть від громадськості міста, значить, вони повинні нести виключно конкретний характер, а не взагалі. Тому що по взагалі правоохоронні органи не працюють. Ми працюємо по конкретним даним.